Для рятувальників та лісівників Нетішина провели пожежно-тактичні навчання. За сценарієм ліквідовували пожежу, яка виникла у лісовому масиві та наближається до споруд Центру ділових зустрічей ХАЕС.
Коли рухається пожежа в бік лісництва, пожежною охороною, рятувальниками повідомляється лісову охорону. Відповідно, ми залучаємо свою техніку для так само відбиття цього полум'я, будемо говорити. Наша техніка залучається пожежні автомобілі і трактора для оборювання.
Рятувальники задіяли чотири одиниці техніки, аби провести навчання. Також було залучено близько двадцяти чоловік особового складу. Мета заходів – перевірка оперативного реагування підрозділів третього Де Пе Ер Зе, відповідних служб атомної електростанції та протипожежних формувань Нетішинського лісництва.
Результатами сьогоднішніх навчань ми бачимо, що третій державний пожежно-рятувальний підрозділ, який є по охороні об'єктів Хмельницької атомної станції, готовий. Тому сподіваємося, що такі дані заходи будуть проводитися лише на навчанні.
У літній сезон підвищується ризик пожеж у природних масивах, тому лісівники та природоохоронці застерігають.
У зв'язку з тим, що в нас навколо нашого міста, міста Нетішин, знаходяться хвойні лісові насадження, вони відносяться до високого класу пожежної небезпеки. Відповідно, заборонено на даний час, військовий час, відвідувати лісові насадження, розпалювати багаття. Тому закликаємо бути свідомими і бережно відноситись до природи.
Пожежам, як і будь-якому іншому лиху, набагато легше запобігти, аніж боротись із вогнем за життєвий простір та наражати себе на небезпеку. Тому спеціалісти просять бути свідомими та берегти власні життя та ближніх. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».